Мир Божий всім, нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. Біблія – це є історія, історія людства. Вона являється тою книгою, яку веде сам Господь Бог, тому що вона написана була під керівництвом Бога. Ця книга, вона є найбільше тиражована книга в світі. І вона написана для того, щоб ми знали, хто ми є, звідки, для чого ми прийшли на цей світ. Але є такі безбожні люди, атеїсти, які переписували Біблію. Вони ввели те, що землі мільярди років, вони сказали те, що людина походить від мавп. І сказали, потопу не було, тобто наказання немає. А повинні бути розумні, не піддаватись на цю брехню. Ми повинні самі читати Біблію, щоб не бути обманутими, щоб ми знали, що ми є Божі творіння, що ми є діти Божі. Бережіть себе.